Отримати послуги соціального спрямування у власному помешканні, не відвідуючи прозорий офіс. У Вінниці вже 7 років працює послуга «Мобільне робоче місце». Зі спеціальною валізою, в якій робочий ноутбук, принтер та все необхідне для оформлення документів, виїжджають фахівці департаменту соціальної політики.
Найчастіші питання, які зараз виникають, це внутрішньо переміщені особи, які щойно до нас переїхали, вони оформляють статус, або які вже проживають у нас тривалий час, вони звертаються за поновленням документів для призначення їм допомоги.
На виїзді людина отримує абсолютно всі послуги, які надають у прозорому офісі. Серед них консультації з питань соцзахисту, оформлення документів для соцвиплат. Цьогоріч фахівці надали вже понад 80 послуг. Щоб домовитись про виїзд фахівця, потрібно зателефонувати до управління соціального захисту населення за місцем проживання.
Це і багатодітні сім'ї, тому що сім'ї, можливо, немає з ким залишити дітей. Виходимо до людей таких вже, скажімо, поважного віку, до людей, які мають групу інвалідності. І також ми виходимо до наших захисників, захисниць, яким теж важко, наприклад, відвідати, підійти в прозорий офіс. І теж, якщо вони мають, наприклад, групу інвалідності або з тих чи інших причин вони не можуть відвідати. Послуга введена з 2018 року. Якщо ми візьмемо за 2024 рік, то майже 500 осіб скористалися такою послугою.